І задній навіть так нічого, правда?
Ой, сміюся, <laughs> аж заходжуся сама із себе. Загалом, що я хочу вам сказати? З тапочками було набагато простіше, і, в принципі, вони в мене вийшли, можна сказати, майже з першого разу. А от із іграшкою, отут я погралася дуже довго. Я пробувала одними нитками, не виходило, розпускала, потім пробувала іншими нитками. Те щось не вийшло, розпустила, потім крючок не підходив, мама дала інший. Ну, загалом, чималенько так спроб було, і в'язала по одному МК спершу, потім по іншому МК. Ну і зайчик у мене вийшов. Чесно кажучи, чоловік сказав <laughs> щось схоже, як із фільму жахів. Спочатку очі я вирішила зробити нитками, це було просто взагалі трешово, схоже на якусь ляльку вуду чи що, не вистачає тільки голок. Тому потім я знайшла більш-менш підходящі гудзички, ну і отаке от у мене зайченя вийшло. Не до зайченя, не знаю, що це.